Серед власників квартир є тренд залучати декількох ріелторів до продажу своєї квартири. І на перший погляд, логіка в цьому є. Ріелтори починають конкурувати між собою, працювати більш якісніше і намагаються привести якомога більше клієнтів. А тепер уявіть, вам потрібен дизайн-проект, наприклад, дизайн-проект квартири. Ви звертаєтесь до дизайнерських агенцій декількох, але обіцяєте сплатити послугу лише тій, яка впорається із завданням найшвидше. А тепер увага, запитання. Як ви думаєте, хто з цих агенцій реально буде вкладатися у якість, при цьому розуміючи, що не факт, що вони отримають гонорар за свої послуги? Питання риторичне. У продажі квартир все так само. Навіщо викладатися безкоштовно, якщо можна працювати на людину, яка сплачує послуги, тобто в даному випадку на покупця, і робити все необхідне для того, щоб саме покупець вигідно купив нерухомість, а не продавець вигідно її продав. Тому, якщо вам потрібен реальний результат, виберіть одного ріелтора, професійного, такого, якому ви зможете довірити весь процес продажу.